Зараз у нас на прямому зв'язку мій колега Максим Зборовський, і я знаю, що уже до нього долучився міністр внутрішніх справ Ігор Клименко з оперативною інформацією про результати ворожої атаки на столицю.
Так, Ганно, дуже дякую тобі. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко тут зі мною. Зараз дізнаємося всю оновлену інформацію. Станом на цю мить, пане Ігорю, я вас вітаю. Розкажіть, будь ласка, що відомо зараз за результатами цієї шахедно-ракетної атаки по місту Києву і загалом тут на місці влучання ракети у п'ятиповерхівку в Шевченківському районі?
Ви можете зараз спостерігати проведення пошукових робіт, на жаль, тому що ми маємо ще звернення від наших громадян, що про пропавших безвісти, як мінімум двох осіб. На цьому місці, саме в цьому будинку п'ятиповерховому, загинуло на даний момент 6 осіб. Те, що ми доблокували вже з-під завалів, розібрали п'ятий, четвертий, третій поверх. Тепер розбираємо другий поверх, де ми думаємо, що, можливо, там є іще тіла загиблих. Надіємось на краще, звичайно, але максимально швидко працюємо. 100 чоловік працюють в одній зміні саме на цьому будинку, 50 одиниць техніки, вивезли 120 тонн уже будівельного сміття та іншого сміття. Ну і можу сказати, що це була балістична, скоріше всього, ракета. Марка буде доведена слідством. Було пряме попадання цієї ракети. Ви можете бачити перед нами високоповерховий будинок, вона його перелетіла і вдарила саме в цей п'ятиповерховий будинок. Врятували ми тут 17 чоловік. На сьогоднішній день по місту Києву на даний момент 30 чоловік у нас поранено, 6 загинуло. В Київській області по Білоцерковському району одна жінка загинула і 8 осіб нас отримали поранення, в тому числі 2 працівника ДСНС, які попали під повторний удар БПЛА під час евакуації людей з приватної клініки. В даному районі, за даними поліції та місцевої влади, 25 будинків були пошкоджені, десятки автомобілів. В Київській області 46 житлових будинків висотних і приватних було пошкоджено, також десятки автомобілів. Тому аварійні рятувальні роботи тривають по всім локаціям в місті Києві. Локації, на яких працювали або працюють працівники ДСНС, 15 внаслідок ворожого обстрілу цієї ночі. Ну і ще до 8 локацій, де ми працюємо разом з комунальними службами, з лікарями, поліція, ДСНС по Київській області.
Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, не варто, напевно, порівнювати із цю атаку із попередньою, коли балістична ракета влучила у багатоповерхівку теж, але там зруйнувала цілу секцію будинку. Тут ми бачимо часткове руйнування під'їзду. Після того, як рятувальники завершать роботи, ми Чого варто далі очікувати?
Ну, спочатку ми маємо дійти до підвалу. Підвал також частково завалений залізобетонними конструкціями. Вибух був настільки сильний, що ми бачимо посічені автомобілі за 200-300 метрів звідси, як і будинки, де повилітали шибки. Тому наша головна зараз задача – закінчити саме пошукові роботи і продовжити аварійно-рятувальні. Я не хочу забігати наперед, ми будемо працювати максимально цілодобово для того, щоб до завтрашнього обіду, наприклад, попередньо повністю розчистити дану територію. В той же час на даний момент тут працює 20 слідчих оперативних груп Національної поліції. Вони беруть кожного громадянина, який заявою звернувся щодо втрати майна, то що пошкодження майна, і з кожним ми проходимо кожну квартиру. Звичайно, перед цим ми пройшли ще з самого ранку кілька разів кожну квартиру у всіх будинках, які були пошкоджені, для того, щоб бути впевненим, що там немає поранених або загиблих. Ну і, звичайно, тут працює керівник Київської військової адміністрації, тут працює керівництво місцевої влади районної, тому ми оперативно і системно налагодили самої ночі таку роботу. Розвернуто декілька штабів, які також приймають заяву громадян, допомагають громадянам, працюють психологи, бачите, що працюють кінологи. Тому ми все робимо для того, щоб це горе громадян максимально його, якщо можна про це говорити, максимально розібрати завали і дати впевненість нашим громадянам, що ми завжди поруч.
Зрозуміло. Коротке останнє запитання. На місці попереднього влучання в Солом'янському районі можна було бачити унікальну техніку, яка приймала участь у розборі завалів, рятувальній операції. Я розумію, що коли йде питання знайти тіла загиблих або можливість врятувати, якщо люди можуть бути під завалами, то кожна операція є унікальною. По техніці я бачу, що служби всім забезпечені. Щось унікальне з'явилося в рятувальників, ДСНСників?
Саме унікальне – це люди. Ми за останні півроку підготували кількасот верхолазів, які працюють і розбирають дуже обережно повністю залізобетонні конструкції. Це було відповідно в Солом'янському районі, це відбувається зараз, якщо ви бачите контрольовані обвали для того, щоб по квадратному метру звільняти територію від будівельних матеріалів. І, звичайно, що техніку, яку ми застосовуємо, її ще в нас небагато. Це така техніка, яка дуже тонко працює, яка має відповідне обладнання, яке змінне обладнання, яке може і відрізати залізобетонні конструкції дуже Дуже уважно працює оператор. Це люди, які керують цією технікою. І ця техніка у нас розташована так по території України, щоб при будь-якому виклику ми могли її перекидати в ту чи іншу область. Ще раз хочу сказати, що 51 одиниць техніки працювало з самого ранку, зараз працює 31 техніки. Достатньо по всім локаціям у нас працювало 100 одиниць і працює на даний момент. Тому у нас достатньо і людей, і техніки для того, щоб швидко реагувати на ті виклики, які перед нами стоять.
Дуже дякую вам, пане Юрію, за цю інформацію. Я нагадаю, що останню інформацію з місця прильоту у Шевченківському районі Києва доповів міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко.